Друзі, всім привіт! Продовжую відповідати на ваші запитання. І сьогодні я вам розповім про відповідальність особи, яка супроводжувала при виїзді за кордон особи з інвалідністю, якщо вона не повернулась разом з інвалідом або раніше. Тобто, якщо вона взагалі не повернулась або повернулась до України пізніше, ніж особа з інвалідністю, яка супроводжувалась виїжджаючим. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались. Підпишіться також на мій телеграм-канал, тому що там виходять повідомлення про вихід нових відео на Ютубі, так ви їх точно не пропустите. І обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це дуже важливо. І дякую вам, що дивитесь мої відео і підтримуєте мене і мій YouTube канал. Друзі, як ми знаємо, постановою Кабінету міністрів України номер 1044 від 10 вересня 2022 року з 26 вересня цього року було введено обов'язок особи, яка супроводжує особу з інвалідністю, повернутися до України не пізніше дня, ніж повернеться сама особа з інвалідністю. Тобто особа, яка супроводжує інваліда, має повернутися разом з інвалідом або раніше. І, звичайно ж, в мене дуже багато моїх клієнтів і моїх глядачів одразу ж запитують, що буде, якщо вони повернуться пізніше, ніж особа з інвалідністю, або взагалі не повернуться до України. І, звичайно, потрібно розглядати це все діло в двох аспектах. Перше – це відповідальність самої особи з інвалідністю, що для неї буде, які наслідки, які будуть і чи будуть вони взагалі. І друге – це наслідки і відповідальність тієї особи, яка супроводжувала інваліда і не повернулась або повернулась невчасно. Друзі, обов'язок таких осіб повернутись, він визначений статтею 2 прим. 1 правил перетину державного кордону громадянами України, де зазначається, що особа, яка супроводжувала осіб, в тому числі з інвалідністю, зобов'язана повернутися в Україну не пізніше повернення на територію України осіб, яких вони супроводжували. І, друзі, далі не зазначається будь-яка відповідальність. Тобто, давайте спочатку щодо особи з інвалідністю. Особа з інвалідністю, навіть якщо вона повернулась раніше, ніж особа, яка супроводжувала інваліда, не несе будь-якої відповідальності. Не можуть особі з інвалідністю, як і будь-якому іншому громадянину України, взагалі відмовити у в'їзді на територію України з-за кордону. Це є конституційне право особи і воно взагалі не може бути обмежено. Про це ми вже з вами неодноразово говорили.
що якщо виїзд за межі України ще може бути обмежений законодавчо, підкреслюю, законодавчо, не постановами Кабінету міністрів, не актами Державної прикордонної служби, а законодавчо, то право громадянина України на в'їзд в Україну не може бути обмежено взагалі. Звичайно, деякі народні депутати, вони подавали законопроекти щодо того, що особа, яка в'їжджає на територію України, якщо вона виїжджала без достатніх підстав, то їй потрібно буде сплачувати якісь штрафи добровільні, так звані, але це все, звичайно ж, бред і абсурд, тому що, ще раз кажу, що ніхто не може бути обмежений у праві в'їхати на територію України. Тому особа з інвалідністю, навіть якщо особа, яка супроводжувала інваліда, не приїхала взагалі, така особа з інвалідністю може в'їхати на територію України, потім може в подальшому знову виїжджати за територію України, в'їжджати, обмежити її право на виїзд чи в'їзд взагалі неможливо, і так само ніяк вона не буде притягатись ні до адміністративної відповідальності, ні до кримінальної відповідальності. Тому зрозуміли, особа з інвалідністю жодної відповідальності за те, що супроводжуюча її особа порушила обов'язок, визначений правилами перетину, особа з інвалідністю відповідальності взагалі ніякої не несе. Давайте тепер поговоримо про особу, яка супроводжує інваліда, яка не повертається або повертається пізніше, ніж інвалід. Друзі, насправді дуже така кумедна ситуація, коли Кабінет міністрів України встановлює обов'язок цієї особи повернутися не пізніше, ніж сам інвалід до України. Однак жодної відповідальності, знову ж таки, для таких осіб, які порушують такі обов'язки, не встановлюються. Тут треба розуміти, що для того, щоб встановити якісь обмеження, нашій державі достатньо прийняти постанову нашій державі у особі Кабінету міністрів України. Потрібно прийняти постанову, якою змінити повністю або частково правила перетину державного кордону громадянами України. Однак відповідальність за порушення будь-якого законодавства, вона вже відноситься до компетенції Верховної Ради України. І зміни у такому законодавстві також приймає Верховна Рада України. І самі розуміємо, що прийняти постанову Кабінету міністрів України – це одні строки і одна система, і прийняти таку постанову достатньо легко, в тому числі і в межах обмежених строків, а прийняти закон, який змінює Кодекс України про адміністративні правопорушення або Кримінальний кодекс України – це зовсім інше і зовсім інші строки, і зовсім інші зусилля для того, щоб таку відповідальність ввести. Тепер наступне, друзі. У самому кодексі про адміністративні правопорушення, так само як і у Кримінальному кодексі, жодна стаття вона не підходить під невиконання обов'язків виїжджаючим повернутися до території України. Тому, згідно чинного законодавства, така особа притягнута до будь-якої відповідальності не може бути. Більше того, друзі, хочу вам сказати, що чоловік, який супроводжував інваліда, повернеться пізніше, ніж інвалід до України, то в подальшому він знову не обмежений виїжджати за кордон. Тому що, знову ж таки, таке обмеження не встановлено ані законодавчо, ані в постанові Кабінету Міністрів України про порядок перетину державного кордону громадянами України. Тому на сьогоднішній день, друзі, жодної відповідальності ані для осіб з інвалідністю, ані для осіб, які супроводжують осіб з інвалідністю, взагалі не існує. Може бути якась моральна відповідальність, про яку кажуть наші представники влади, але треба розуміти, що особа, яка супроводжує інваліда, вона і так має відстрочку від мобілізації. І якщо інвалід повертається до України, здебільшого це або батьки, або батьки дружини, тобто не вся сім'я виїжджає за кордон, то стає зрозумілим, що такі люди, такі чоловіки, які виїжджають за кордон, вони намагаються скористатись хоч якоюсь можливістю виїхати за кордон для того, щоб заробити якихось грошей, щоб дати можливість своїй сім'ї взагалі вижити і існувати. Тому що, самі розуміємо, на сьогоднішній день заробляти в Україні гроші набагато важче і набагато менше можливостей, ніж за кордоном. Тому тут не треба відкривати якісь секрети. Це дійсно так, що більша частина людей намагається будь-якими способами виїхати за межі України для того, щоб просто заробити грошей, привезти їх в Україну, передати своїм родичам. І, звичайно ж, це набагато більше сприяє оздоровленню фінансової системи України і взагалі підтримує хоч якось наших громадян. Тому що якщо ніхто не зможе виїжджати за кордон, то місць, де заробляти гроші і виживати сім'ї тієї особи, яка хоче виїхати за кордон, то таких місць дуже мало і їх з кожним днем стає дедалі менше. Тому, знову ж таки, осуджувати таких людей я точно не можу. Більше того, я навіть їх підтримую, тому що вони і так не будуть мобілізовані, тобто або вони тут будуть просто сидіти і нічого не робити, чи шукати якусь низькооплачувану роботу, або поїдуть за кордон, зароблять хоч якісь гроші. І, друзі, хочу сказати, що в майбутньому, якщо буде введена відповідальність, хоча, знову ж таки, це дуже важко зробити, якщо буде введена відповідальність за неповернення у строки, визначені правилами перетину державного кордону громадянами України, то особи, які виїхали до введення такої відповідальності, вони її нести не будуть, тому що в наші закони, в нашій державі вони не мають зворотної дії у часі, і, відповідно, такі закони щодо відповідальності, якщо вона буде встановлена, вони будуть діяти лише для тих осіб, які вже будуть виїжджати за кордон і не повертатись під час дії саме такої відповідальності, взагалі наявності такої відповідальності. Тому, друзі, відповідаю на ваше питання, це дуже таке поширене питання, ніякої відповідальності поки що за це немає. Всі і так розуміють, що якщо особа виїжджає з інвалідом, то, скоріш за все, цей інвалід повернеться через годину, через день чи через два, неважливо. І тому можете не переживати, заробляти гроші і підтримувати нашу державу, свої сім'ї. Я думаю, що це набагато важливіше, ніж просто сидіти в пошуках роботи в Україні, маючи так на руках відстрочку від мобілізації. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на мій канал і до нових зустрічей. До побачення!